А я, до речі, пишу зараз роман "Літо на Парнасі" взагалі, ну, про наш Ірпінь, де розписаний кожен куточок, я знаю, де тут багато яких і рослин, де бояришник росте, ну де все, де які озера, <laughs> кожну річечку, кожну стежку. Все це вивчено, все це буде в романі. Хоча в романі буде такий любовний трикутник, як Пастернак відбив дружину свого друга, це буде, ну і там ще багато різних таких от подій, ну таких якби езотеричних, еротичних і всіляк. Ну це ще тільки пишеться. <clears throat> Незабутий Парнас. Стежки, де генії ходили на пагорби у Ірпені, немов би ручаї зміліли, порослі диким споришем, та відчуваю їхні кроки і роксолани сміх зімли, як загребельний Ярославу веде із вічності коня, як Пастернак знов на Пегасі приїхав наш ірпінський рай, і сивочолий Рильський іде замріяний у гай, живі стежки ще на Парнасі, як і поети в Ірпіні, допоки вранці сходять роси та окрилятимуть пісні.